На 25-й сесії обласної ради депутати розглядали аж 64 питання. Говорили про проблеми територіальних громад, медицину, освіту, обласний бюджет та інші. Одним з головних було підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Перший заступник голови обласної ради Олександр Левицький від імені всіх депутатів висловив стурбованість щодо реалізації угоди.
Висловлюючи думку виборців краю, заявляємо, що європейський курс України не має альтернативи, а тому будь-яке зволікання з прийняттям необхідних документів не має виправдання. З часів здобуття незалежності Україна намагається вирватися з пострадянської орбіти, де москвоцентризм прирікає нашу державу на застій та маргінальність, щоразу створює перешкоди для різних галузей економіки. Намагаючись перешкодити реалізації євроінтеграційних намірів України та виконанню Україною критеріїв, які погоджено з Європейським Союзом як обов'язкові для успішного проходження саміту у Вільнюсі, Росія взялася душити не тільки важку промисловість, але й харчову та кондитерську, сільське господарство, під різними приводами не допускаючи українські товари на митну територію держав-учасниць СНД. За велінням Кремля, який здійснює безпрецедентний політичний та економічний тиск на Україну, руйнуються існуючі міждержавні торговельні фінансові зв'язки. Загальна ситуація в країні стає загрозливою. Затримується виплата заробітних плат, пенсій, соціальні виплати. Такий курс веде до занепаду та руйнування держави. У гуманітарній сфері нав'язування ідей руського міра є нічим іншим, як русифікацією та денаціоналізацією українців. Звертаємо увагу на активізацію добре спонсорованих структур КПУ Симоненка, українського вибору Медведчука, різних ініціативних груп, які під фальшивими гаслами референдуму мають намір не допустити європейський вибір України. Саміт стане справді визначальним та історичним за умови виконання зобов'язань, які бере на себе Україна. Це, зокрема, стосується проведення кардинальних реформ у всіх сферах – економіці, відхід від кланово-олігархічної моделі та ліквідація корупційних схем, політиці, забезпечення народовладдя, свобод і верховенства права, духовності, утвердження та розвиток українських національних традицій, мова, культура, історія, церква. Закликаємо президента України Януковича та Верховну Раду України докласти зусиль та зробити все від них залежне для реалізації європейського курсу держави, гарантованого Конституцією України. Звертаємося до народних депутатів України з усією відповідальністю віднестись до прийняття законів, яких вимагає підписання угоди. Обранцям від Прикарпаття нагадуємо, кожен з вас декларував європейський вибір, прийшов час його здійснити. Вважаємо за необхідне на законодавчому рівні розробити і реалізувати механізми для остаточного, справедливого та гуманного вирішення питання відносно звільнення Юлії Тимошенко.
Задля успішного завершення вже пройденого Україною шляху слід проявити політичну мудрість і волю, адже часу на зволікання не залишилось. Непідписання угоди з ЄС – це найбільша поразка, якої не можна допустити.
Висловили депутати також незадоволення щодо зміни маршруту швидкісного поїзда Москва-Софія, який курсував через Івано-Франківську та Львівську області. Він тепер їде через Тернопіль.
З 20 листопада через 5 днів поїзд міняє маршрут. Замість Коломиї, Івано-Франківська, Львова він буде з Чернівців їхати на Тернопіль, минаючи наші дві області. Шановні колеги, це мінус 4 мільйона громадян України. 4 мільйони – це майже вся Прибалтика. Оце отак один чиновник в Києві взяв, вирішив, що поїзд не буде їхати через наші області. Відповідно, пропонуємо на розгляд сесії, залишилося 5 днів. Уже продають білети за новим маршрутом, минаючи наші міста. Про звернення обласної ради. Відповідно до статті 43 Закону України про місцеве самоврядування в Україні обласна рада вирішила схвалити звернення обласної ради до Міністерства інфраструктури України, Державної адміністрації залізничного транспорту України щодо відміни наказу Державної адміністрації залізничного транспорту України про зміну маршруту швидкого поїзда міжнародного сполучення номер 5960 Москва-Софія. Додається. Другий пункт. Рішення надіслати Міністерству інфраструктури України, Державній адміністрації залізничного транспорту України, народним депутатам України від області. Пункт третій був такий. Доручити обласній державній адміністрації забезпечити позитивне вирішення даного питання в переговорному процесі з Державною адміністрацією залізничного транспорту. Його немає. Я попрошу потім додатково пункт третій проголосувати окремо, не так, як розданий у вас зараз матеріали. В тексті пише пункт третій. Текст звернення опублікувати в газеті «Галичина» та оприлюднити в інших засобах масової інформації. Четвертий контроль за виконанням покласти на заступника голови обласної ради Дзесу і постійну комісію обласної ради Олійника. Текст звернення Міністерству інфраструктури України, Державній адміністрації залізничного транспорту України. Звернення. Державна адміністрація залізничного транспорту України, Міністерство інфраструктури України без погодження з органами місцевого самоврядування та місцевими органами виконавчої влади області своїм наказом внесло зміни до маршруту швидкого поїзда міжнародного сполучення номер 59/60 Москва-Софія. З 20 листопада 2013 року поїзд слідуватиме зі станції Чернівці на Заліщики і Тернопіль, обминаючи станції Коломия, Івано-Франківськ, Львів. Таким чином, Укрзалізниця позбавила жителів двох областей Івано-Франківської та Львівської Можливості користуватися зручними послугами швидкісного поїзда як у напрямку Болгарії та Румунії у літній курортний сезон, так і у напрямку Києва і Москви. Цей маршрут користується популярністю у гостей Галичини та туристів, які відпочивають на гірськолижному комплексі Буковель і в Карпатах загалом. Івано-Франківська обласна рада, представляючи інтереси громади області, звертається до Міністерства інфраструктури України та Державної адміністрації залізничного транспорту України з проханням відмінити вищезгаданий наказ і поновити маршрут поїзда Москва-Софія через Івано-Франківську та Львівську області.
Новопризначений прокурор області Олег Хряпа проінформував присутніх про стан законності на Івано-Франківщині за 10 місяців. Він зазначив, що боротьба з злочинністю є однією з найкращих у державі.
Рівень зареєстрованих кримінальних правопорушень на 10 тисяч населення один з найнижчих у державі та вдвічі менший від загальнодержавного – 62 проти 125 на 10 тисяч населення. Вищим від загального по державі є відсоток розкриття кримінальних правопорушень, складає майже 44%. Дещо менше, ніж минулого року, скоєно умисних вбивств. Викрито 8 злочинних угрупувань, серед яких 2 з корумпованими зв'язками, по одній в банківській системі та в сфері земельних відносин. Завдяки забезпеченню належного прокурорського нагляду з поточного року спостерігається позитивна тенденція до зменшення залишку кримінальних проваджень. Вищим ніж загалом у державі є рівень відшкодування заподіяних злочинами збитків у кримінальних провадженнях слідчих органів внутрішніх справ, слідчих податкової міліції, у тому числі заподіяних корупційними правопорушеннями. Вживали заходи до посилення протидії корупції. У цій сфері судами скеровано 46 обвинувальних актів до суду, більша половина яких за фактами одержання неправомірної вигоди. Закінчено досудове розслідування 14 кримінальних проваджень про кримінальне правопорушення за ознаками корупції у бюджетній сфері, 8 у сфері земельних відносин, 5 у сфері освіти, по 4 у сферах охорони здоров'я та довкілля. До адмінвідповідальності за вчинення корупційних правопорушень притягнуто 58 осіб, у тому числі 3 державних службовців, 18 осіб звільнені з займаних посад. Переорієнтовано діяльність органів прокуратури поза межами кримінального судочинства. При здійсненні нагляду за одержанням і застосуванням законів насамперед надавалась правова оцінка діяльності органів державної виконавчої влади та місцевого самоврядування, повноті вжитих органами державного контролю заходів до реального усунення виявлених порушень. За результатами прокурорських перевірок розпочато 229 кримінальних проваджень, майже половина з яких вже скерована до суду. Скасовано 213 незаконних правових актів, до відповідальності притягнуто більше 2000 посадових осіб органів держвлади та місцевого самоврядування, третина яких посадовці контролюючих органів. Відшкодовано понад 84 мільйони гривень, у тому числі більше як 2 мільйони гривень до бюджету. Пред'явлено позов на 13 мільйонів гривень. На вимогу прокурорів громадянам виплачено понад 11 мільйонів гривень заборгованості заробітної плати. Понад мільйон гривень добровільно відшкодовано під час досудового розслідування кримінальних проваджень, до бюджету пенсійного фонду відшкодовано близько 5 мільйонів гривень. Заявлено позовів на майже півмільйона гривень. Розпочато 60 кримінальних проваджень у сфері захисту фінансово-економічних інтересів держави.
Притягнуто до відповідальності близько сотні посадовців органів контролю, відшкодовано понад 66 мільйонів гривень. Унаслідок скоординованих зусиль спостерігається позитивна тенденція до зниження рівня злочинності у молодіжному середовищі. За прокурорського реагування поновлено права майже 700 дітей, відшкодовано близько мільйона гривень. У судовому порядку в інтересах дітей постановлено стягнути 480 тисяч гривень. За використання представницьких повноважень прокурорів на захист прав громадян та інтересів держави судами стягнуто майже 35 мільйонів гривень, близько половини з них до бюджету. Реально виконано судових рішень на суму майже 26 мільйонів гривень, близько 9 мільйонів гривень до бюджету. Особлива увага приділялась дотриманню земельного законодавства. У цій сфері розпочато 44 кримінальні провадження. За прокурорського реагування відшкодовано майже мільйон гривень, попереджено незаконне надання 1500 гектарів земель. Понад мільйон гривень стягнуто на виконання судових рішень, реально повернуто 212 гектарів земель. Хочу запевнити, що органи прокуратури області і надалі вживатимуть усіх передбачених законом заходів до усунення порушень законності, реального поновлення прав і свобод громадян та законних інтересів держави. Заслухавши мою інформацію та проаналізувавши наведені мною дані, ви також можете дійти до висновку, що органи прокуратури області дійсно проведено величезну роботу щодо поновлення прав громадян та інтересів держави. Я, в свою чергу, проаналізувавши результати роботи діяльності прокуратури Івано-Франківської області та порівнявши їх з результатами роботи прокуратури Вінниччини, де працював останнім часом, та загальнодержавними показниками, хочу зазначити, що стан боротьби з злочинністю на Прикарпатті є одним з найкращих у державі. Разом з тим, я чітко бачу ряд невирішених проблем, не в останню чергу пов'язаних із специфікою регіону. Зокрема, як зазначалось головою обласної державної адміністрації на оперативній нараді 2 дні тому, більше уваги слід приділити роботі правоохоронних органів області у боротьбі з корупцією і в першу чергу в їх рядах.
Депутати обласної ради всі пропозиції підтримали і прийняли відповідні рішення з усіх питань порядку денного.